Доброго ранку, мої маленькі друзі! Послухайте вірш. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою і сонцем кожна квіточка. Стигне вишня під віконцем, літо, літочко. Про що цей вірш? Так, про літо. І сьогодні ми з вами поговоримо про природні явища влітку. Відгадайте загадку і дізнайтесь, яке це природне явище. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Що це за явище? Так, це дощ. Дощ з'являється тільки тоді, коли хмари набрали велику кількість води. Існує декілька видів літніх дощів. Звичайний дощ, короткотривалий, несподівано починається і закінчується. Грибний або сліпий, сонце продовжує світити. Ливень, коли випадає велика кількість води. Та градообразний, разом з краплинками води випадають і крижинки. Наступна загадка. Біг кінь білобокий, через Дунай глибокий, тупав, заіржав, увесь світ задрижав. Що це за явище? Так, це гроза. Гроза частіше зустрічається з дощем або з градом і є небезпечною. Під час грози звукова хвиля відбивається від хмар і викликає сильне гупання. Це зветься громом. А ще буває блискавка. Наступна загадка. Розсипався горох на сімдесят сім дорог. Ніхто його не підбере, ні цар, ні цариця, ні красна дівиця. Діти, яке це природне явище? Вірно, град. Град – це змішаний дощ з льодом, замерзлою водою, що є небезпечним для майна людей та тварин. І остання загадка. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Що ж це за явище? Так, це веселка. Веселка – одна із найдивовижніших природних явищ влітку. Виникає після дощу, разом з дощем або перед ним. Веселка – це сонячний промінь. Він проходить через дощові краплинки і відображається на протилежному боці неба у вигляді величезної різнокольорової дуги.
Зараз ми з вами намалюємо веселку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, гуашеві фарби сім кольорів веселки, кухонна губка, пензлики, блюдечко з водою, склянка з водою, серветка та ваше бажання. Тож розпочинаємо. Веселку будемо малювати при допомозі цієї губки. Губка повинна бути вологою. Для цього ми її умочуємо у водичку і трішечки віджимаємо, щоб вона була вологою. Тепер на цю губку будемо наносити всі кольори веселки. Починаємо з червоного кольору. Беремо пензлик і наносимо фарбу смужкою. Фарби повинно бути достатньо. Наступна смужка помаранчева. І далі наносимо всі кольори веселки таким же способом. Всі кольори нанесені, а тепер будемо одним рухом руки малювати веселку. Будьте уважні, червоний колір повинен бути зверху. Лівою рукою тримаємо край аркуша паперу. І тепер будемо малювати дугу веселку ось таким чином. Вийшла ось така веселка. Домалюємо внизу травичку та квіточки. Ось така гарна та весела веселка вийшла у мене. Тепер ваша черга малювати. Творчих вам успіхів! Ви великі молодці! До побачення!